Вітаю, друже! Чи знаєш ти, що таке клімат? Клімат – це погода, яка повторюється. Тепло, дощ, холод, сніг. Я тобі розповім маленьку історію про планету Земля. Зовсім нещодавно наша планета була зелена, весела, співала пташиними голосами. Але поступово на неї насунули хмари сміття, дим і байдужість. Земля засумувала. Та з'явились кліматичні герої – діти, які знають, як їй допомогти. Назви, що шкодить природі. Як ми можемо допомогти природі? Гра «Живе, не живе». Сподіваюсь, ти розумієш, що треба берегти природу, аби клімат не змінювався. Отримай, будь ласка, диплом «Кліматичний герой». І розповідай, будь ласка, усім, щоб не смітили, не вирубували дерева, сортували сміття, вимикали світло, коли виходили з дому, не витрачали багато води з крану. Посадили дерево. Дякую, що допомагаєш землі.